Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Наталія Усатюк. За посадою я головний методист науково-методичного відділу Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Грушевського. Розповідь сьогодні пройде про інноваційні форми роботи та популяризацію книги і читання у бібліотеках нашої області.
В основі кожної інновації завжди лежить нова ідея, тобто продукт творчої інтелектуальної діяльності. Але якщо цю ідею не реалізовано на практиці, то це ще не інновація. Бібліотечна інновація – це нестандартна ідея, методика, проєкт, що відображає новий підхід до змісту і організації бібліотечного обслуговування, технології управління закладу. Головною метою інновацій, які впроваджуються в практику роботи, є насамперед покращення обслуговування користувачів, створення комфортних умов для якісного задоволення читацьких запитів. Вважаю за необхідне надати характеристики інноваційним формам роботи. Отже, айстопер, дослівно той, що зупиняє очі. Поняття, яке використовується в рекламній справі. Це комунікативний рекламний і піар-елемент, основне призначення якого – привертання уваги. Сильним айстопером вважають колір, особливо яскравий, оскільки саме колір предмета людське око розрізняє швидше за все. Крім того, використовують різноманітні нестандартні та або смішні зображення людей, тварин тощо. У бібліотечній практиці айстопери – це об'єкти, живі і неживі, що привертають увагу користувачів. Їх, зокрема, використовують при оформленні книжкових виставок. Бібліобар – форма заходу, під час якого у вигляді частування пропонуються різноманітні книги та або періодичні видання. Користувачі можуть підійти до так званої барної стійки і вибрати те, що їм до вподоби. Інколи відвідувачам, крім книжкового частування, пропонують каву, чай, солодощі або фрукти. Бібліокешинг, тобто схованка. Гра, суть якої полягає в пошуку книжкових скарбів, що можуть бути заховані як у приміщенні бібліотеки, так і поза її межами. Користувачі бібліотеки, котрі виконують роль шукачів скарбів, можливе формування декількох груп, які будуть змагатися між собою. Використовуючи підказки, наприклад, записки, або та відповідаючи на запитання чи виконуючи певні завдання, знаходять схованку за схованкою і зрештою дістаються до головного скарбу.
Бібліомікс – тематичний бібліографічний огляд, до якого включають різноманітні бібліотечні документи, книги, періодичні видання, відео, кіно, фоно, фотодокументи, електронні видання, плакати, посилання на інформаційні ресурси тощо. Бібліопікнік – акція, що найчастіше проводиться на свіжому повітрі в рамках літніх читань. Користувачам пропонують різноманітні книжкові частування з цікавими назвами, як то бутерброд книжковий, шашлик всезнайко, арт-десерт тощо. Іноді бібліотечний пікнік організовують і в приміщенні бібліотеки, потурбувавшись про створення відповідної атмосфери. Бібліотечний десант – це виїзна акція, котру організовують один чи кілька відділів бібліотеки для різних аудиторій у різних закладах та установах – дитсадки, школи, парки та інше. Мета – якомога більше розповісти про можливості бібліотеки, розкрити багатство її фонду, привабити нових користувачів. Бібліотечний нон-стоп, тобто безперервний, беззупинний формат проведення масового заходу, який триває 10-12 годин або впродовж усього дня чи навіть кількох днів, про що зазначається в його програмі. Захід може бути приурочено до якогось свята, проводитись у рамках дня відкритих дверей. При цьому бібліотека перетворюється на майданчик для відкритого інтерактивного спілкування з цікавими людьми, письменниками, видавцями, творчими молодіжними колективами. Бібліофреш – бібліографічний огляд книжкових новинок. Бібліошоу – розважальний бібліотечний захід постановочного характеру, що, як правило, проводиться перед публікою, реальними та або потенційними користувачами бібліотеки і розрахований на гучний зовнішній ефект. Букросинг, тобто книга «Рух», рух книголюбів, що діють за принципом «прочитав, передай іншому». Вони цілеспрямовано залишають у спеціальних шафках, на поличках і в інших місцях, книгарнях, кафе, вокзалах, парках прочитані книги, щоб інші могли їх прочитати. Рух має свої правила. За таким обміном можна простежити в інтернеті. Головна ідея – відпустити книжку в мандрівку світом, тобто звільнити її, таким чином перетворюючи світ на відкриту бібліотеку. Букросинг зародився в Америці 21 квітня 2014 року. Вперше було відзначено Міжнародний день букросингу.
Буктрейлер – це короткий відеоролик тривалістю до 3 хвилин за мотивами книги, що є сучасною формою реклами книги, засобом її просування, заохочення до читання. Основне його завдання – яскраво та образно розповісти про книгу, зацікавити, заінтригувати читача. Такі бібліотечні відеоролики знімаються як про сучасні книги, так і про ті, що вже стали літературною класикою. Мотиватор – мотиваційний постер, вид наочної агітації, призначення якого є створення відповідного настрою. Це поєднання зображення та тексту, що стимулює до дії, надихає на роботу над собою, на певні позитивні зміни у ставленні до світу та самого себе, змушує задуматися над важливими проблемами та поглянути на звичні речі з незвичного боку. Мотиватори використовуються в бібліотеках, щоб надихати на читання, стимулювати до відвідування бібліотечних установ. Виставка-інсталяція. Виставка, яка представляє собою просторову композицію, створену з різноманітних елементів, побутових предметів, промислових виробів та матеріалів, природних об'єктів, фрагментів текстової і візуальної інформації. Квест, пошук, пошук пригод. Інтелектуально-динамічна гра, що поєднує спортивне орієнтування, розв'язування інтелектуальних завдань тощо. Основою гри зазвичай є послідовне виконання заздалегідь підготовлених завдань командами або окремими гравцями. Гра має тему, мету, певний алгоритм, якого потрібно дотримуватися. Наприклад, учасник, який виконав перше завдання, в результаті отримає підказку для другого і так далі. Аукціон знань. Мистецький захід, різновид вікторини, який сприяє прищеплюванню інтересу до пізнання, розширенню кругозору, зростанню творчої активності учасників, набуття знань усіма учасниками, інтелектуальна розвага. На аукціоні продається питання чи приз, і його можна купити. Покупка відбувається шляхом пред'явлення будь-яких знань, запрошених продавцем. По суті, це відкрите змагання на краще знання теми. Приз отримує той, хто відповість останнім. Атрибути гри – кафедра, молоток, дзвіночок. Дзвоном дзвіночка провідний, тобто аукціоніст, починає аукціон і кожне нове завдання. Спочатку товар розглядається, потім оголошується плата і приймаються перші внески. Можна використовувати систему жетонів, які вручаються за кожну відповідь. Тоді переможцями в аукціоні будуть ті, хто набере найбільшу кількість жетонів. Бібліокараван – цикл виїзних заходів, виставок, оглядів, об'єднаних одною темою з метою представлення в різних організаціях.
Бібліотечний квілт – наочна форма роботи, інформаційний стенд, який складається з окремих частин клаптиків, стікерів. В практику бібліотечної роботи прийшов із тренінгів і семінарів, де слово означає блочне розміщення інформації. Сутність бібліотечного квілту – складання плакатів з клаптиків стікерів за окремою тематикою. На стікерах можуть розміщуватися відповіді на питання, побажання, власні думки. Наприклад, зимові сюжети, бібліотечний квілт, який включає зимові вірші, твори, пісні, морозні загадки читачів. Цікаве про край, в якому ми живемо, квілт із відповіді на питання, які читачі залишають протягом тижня. Бібліотечний уікенд – відпочинок у бібліотеці. Це комплексний захід, для підготовки якого необхідно створити робочу групу, куди увійдуть працівники бібліотеки, представники організацій, спільно з якими буде проводитися захід «Читацький актив». До програми уікенду можуть входити зустрічі, бесіди з людьми різних професій, різноманітні літературні конкурси, ігри, вікторини, огляди літератури, бесіди рекомендацій, обговорення телепередач та цікавих книг, виставки літератури та виробів декоративно-прикладного мистецтва, екскурсій, засідання бібліотечних клубів. У програму дня добре було б включити такий захід, як фотографування на пам'ять. Бібліошопінг, тобто відвідування магазинів з метою придбання товарів. Форма масового заходу, під час якого один учасник, прорекламувавши книгу, пропонує іншому придбати її, тобто взяти в користування з бібліотечного фонду. Також бібліотекарі намагаються привернути увагу користувачів до книг за допомогою різних маркетингових способів. Зокрема, використовують музику, світло, кольори, аромати. А при розміщенні книжкових товарів ураховують інтереси різних цільових груп. Букслем – книжкове змагання на кращу рекламну кампанію з просування обраної книги, можливо, з елементами музичної театралізації. Учасники діляться на декілька команд, кожна з яких повинна розрекламувати книгу в стислий термін. Презентація кожної книги триває максимум 3 хвилини, за часом слідкують організатори. Після кожної презентації журі або публіка оцінює книгу з різних аспектів за 10-бальною шкалою. Наприкінці заходу всі книги-учасники виставляються на стенді та надається можливість ознайомитися з ними.
Велнес-тренінг – захід, спрямований на просування здорового способу життя. Велнес – концепція здорового способу життя, заснована на поєднанні фізичного та ментального здоров'я, правильного харчування, розуміння фізичних навантажень та відмови від шкідливих звичок. Громадянський форум. У роботі з молоддю можна використовувати дану діалогову форму, засновану на досвіді Сполучених Штатів Америки. В її основі лежить зважений діалог, пошук відповідей на запитання в процесі дискусій на соціально важливі теми. Яка армія нам потрібна? Дитяча злочинність, де вихід? СНІД, як уповільнити епідемію? Корупція, як її перемогти і чи це взагалі можливо? Дисколекція. Усна розповідь, яка супроводжується відеорядом, показ слайдів, фрагментів, відеофільмів із спеціально підібраною музикою, бесідою. Дисколекція є зручною формою популяризації книг. Екологічний екстрим. Екстрим, тобто крайність. Захід, на якому подається інформація про екстремальні екологічні проблеми людства. Особлива увага приділяється популяризації творів екологічної спрямованості. Доцільне тут використання творів письменників-фантастів, як Рей Бредбері, Стівен Кінг, Уельс, інші, у творах яких висвітлюються глобальні проблеми екологічної катастрофи. Інформаційне сафарі. Прикладом з теми може бути ідея заходу від папірусу до електронної книги. Методика проведення такого заходу включає медіазагадки, віртуальну екскурсію в музей книги, книжковий клондайк, час спілкування, медіавікторини. Квізбук, квіз – це насичена вікторинами з добіркою запитань за певною темою чи за кількома темами. Для гри потрібно поділити учасників на команди від 2 до 8 осіб і посадити за окремі столи. За кожну правильну відповідь команда отримує 1 бал. Гра триває приблизно годину-півтори години. Для проведення квізу потрібний комп'ютер з матеріалами для гри, бланки, ручки для учасників. Потрібно заздалегідь розставити столи та стільці, роздрукувати необхідні матеріали гри, підготувати звукове обладнання, екран або телевізор, таймер, щоб слідкувати за часом, який відведено на обговорення, і коробка для телефонів. Книжковий дрес-код.
Форма масового заходу, під час проведення якого презентують книги, котрі можна вважати обов'язковою складовою іміджу сучасної людини. Коктейль-презентація є своєрідною формою відпочинку в бібліотеці. Це масовий захід, організований для широкого кола читачів, який проходить в урочистій обстановці за бокалом коктейлю, соку і має на меті ознайомити присутніх з масовими заходами, запланованими на наступний рік, привернути до них належну увагу. При підготовці слід подбати про рекламу, адресувати запрошення, можливо, спонсорам бібліотеки. Лабораторія читацького смаку – захід, в рамках якого проводиться вивчення читання тієї чи іншої групи читачів, виявляються кращі читацькі переваги. Лімб-момб. В основі акції бліц-опитування мешканців населеного пункту про дорогу до бібліотеки. Хто знає дорогу до бібліотеки, отримує смайлик. А хто не знає, календариком з адресом бібліотеки, адресою бібліотеки та контактною інформацією. Така весела гра і акція-гра неодмінно підвищує імідж бібліотеки. Літературна печа-куча. Печа-куча, тобто з японської балаканина. Це методологія представлення коротких доповідей, спеціально обмежених за формою і тривалістю на неформальних конференціях. Літературна печа-куча проходить в традиційній формі. Учасники готують доповіді, доповнюючи їх барвистими презентаціями з 20 слайдів. Час для показу одного слайду і його коментування всього 20 секунд. І в сумі виступ кожного учасника триває не більш ніж 6 хвилин 40 секунд. Після кожної розповіді слухачі можуть поділитися своєю думкою або поставити питання. Доповіді слідують одна за одною. Літня альтанка з книгою – це новий підхід для розв'язання актуальної проблеми активного та корисного читання дітей і підлітків влітку. Такі заходи дають можливість на свіжому повітрі, на килимках, це може бути майданчик перед бібліотекою, почитати дітям вголос кращі твори української світової літератури та обговорити їх. Після прочитання діти малюють свої враження на папері та асфальті. Таку форму масових заходів можна активно використовувати під час літніх таборів відпочинку. Одне місто – одна книга. Що може бути краще підтримати жваву дискусію, ніж щорічний загальноміський книжковий клуб? Запропонуйте членам своєї громади прочитати одну й ту саму книгу протягом певного періоду часу. Організовуйте заходи для її обговорення в бібліотеці, причому обов'язково запрошуйте місцеву молодь та громадських лідерів. Програма «Одне місто, одна книга» Упровадження в місті Сан-Франциско стало яскравим прикладом того, як подібна ініціатива може перетворитися на захід, що об'єднує багатьох людей. Open Air – відкрите повітря. Заходи, що проводяться на відкритому повітрі, на площах, в парках, скверах, інших місцях. В більшості це заходи, до яких можна віднести дискотеки, концертні програми, які мають популярність серед молоді. Проведення таких заходів стало популярним і серед бібліотек як за кордоном, так і в Україні. Вони мають зворотний зв'язок, привертають увагу громадськості, популяризуючи бібліотеку, сприяють покращенню її іміджу. Підвішена книга. Мета акції – популяризація читання. Будь-який читач може підвісити на тиждень свою улюблену книгу зі своєю рецензією, думками, емоціями. Акція триває 3 місяці. За результатами акції можна скласти іменні рекомендаційні списки улюблених книг учасників, а також створити рейтинг самих-самих. На початку акції підвісити книгу може кожен охочий. У ході акції будуть відібрані тільки найбільш активні читачі. Ведеться список книг учасниць. На саму книгу прикріплюється стікер-відмітка «Підвішена книга». Додатково фіксується видача акційних книг, а також черга охочих їх прочитати. Передбачені результати: активізація читання, збільшення книговидачі, створення читацьких рейтингів кращих книг. Наприклад, Іванов рекомендує створення рейтингів кращих читачів, проведення творчого конкурсу по книзі, що найбільш читається. Проект «Ніч у бібліотеці» стає все далі популярнішим. Суть його – показати читачам бібліотеку такою, якою вони її ще не бачили. У напівтемряві під таємничу музику з одним лише ліхтарем гостей зустрічають сталкери, провідники по темних коридорах і відділах, тобто бібліотекарі розповідають цікаві або містичні історії з життя письменників. Читачі можуть відвідати книгосховище, ознайомитися з рідкісними і цінними книгами, відповідають на питання вікторини. У кожному відділі чи фоє передбачається своя програма. Потім всі збираються у читальному залі бібліотеки. Там, для прикладу, можна демонструвати фільми в дусі тематики проєкту, презентації книг тощо. Насамкінець роздаються завдання, за якими учасники мають відшукати окремі слова зашифрованої фрази про бібліотеку чи книги. Ці зібрані слова складаються і відгадується фраза. Все закінчується дружним спілкуванням за чашкою чаю та спільним фото на згадку.
Театр експромт – форма, яка використовується як самостійно або як елемент іншого заходу. На очах у глядачів розгортається вистава з елементами імпровізації. Ніхто до вистави не знає, яку роль буде грати. Ініціативна група розробляє сюжет театральної вистави, готує картинки з позначенням ролей. Картки розподіляють за жеребом. Заздалегідь готується текст ведучого за кадром. Актори слухають текст за лаштунками і виходять на сцену виконувати свої ролі. Можуть розігруватися казки, легенди, детективні, фантастичні, гумористичні і побутові історії. Шок-урок, шок-цитата зазвичай готується за актуальною проблемою. Наприклад, шок-урок на тему наркотики, подорож туди без назад. Основа шок-уроків – листи, откровення, сповіді молодих наркоманів. Матеріал свідомо не редагується, повністю зберігається зміст і лексика текстів. Добре, якщо є відеофільм за темою уроку. У структуру заходу також включаються офіційні дані про стан боротьби з наркоманією в країні та місті. Шок-цитата використовується при оформленні книжкових виставок, тобто вибирається цитата, що йде всупереч із загально прийнятою думкою, викликає подив і бажання посперечатися.
Підсумовуючи вище викладену інформацію, хочу підкреслити, що немає такої теми, навіть дуже вузької, якої не можна було би зробити за інноваційними формами роботи. Вважаю, що ми всі крокуємо зараз вперед, незважаючи на військові дії, незважаючи на таку важку ситуацію в нашій країні, але бібліотеки рухаються вперед. Разом до перемоги!